Всіх вітаю на своєму каналі. Фух, ось вирішив ось пройти на болото. Взяв ось пару ятерів. О, трохи важко після свят. Мабуть, якогось салата не того з'їв, чи що. Короче, в піт кидає. Не знаю, може це й даремно. Бо тут ця водойма, саме куди я йду, воно тут дуже погано замерзає. Взяв собі з собою ось пешню. Якщо буде щось таке дуже так вже небезпечно, не полізу, бо тут, тут мене можуть і не знайти. Попробую. Якщо не буде тримати, десь тут я їх приховаю, щоб не тягти знов ці ятера додому. Фух. Весь мокрий вже. Сюди десь кілометрів два з половиною по снігу. Да після свят ще весело. Так, ось уже стало сто метрів буду там. Я в шоці, блін, що воно тут таке? Ну, що снігу нападало, то понятно. Не держить зовсім. Що робить?
Зовсім нема <laughs> льоду. Попробувати по розливі зайти, ну це таке. От там держить, де я на щуку ставив. А тут, бачите, такі густі, як очерет, воно тут не так обдовується і все, і от воно. Морозів то нема здорових, але вони регулярні. Щоб снігу мо не було, то може він замерз би. О, щас. Та ні. Ой, навіть бакс в одному місці провалився. Що його робить? Не знаю. Щось така була в мене мисля, що це все даремно. Може, краще б сходив би жерлиці поставив. Да й щука та не клює. Ні, це, це не варіант. Надо. Зараз хочу попробувати десь дрона я з собою брав, запустити. Хотів десь на цій дорозі, ну так, дуже впритик. Дерева, гілки. Запустити то запущу, назад його садить там. Можна назад нажати кнопку і він сам студа, скуда вилетів, туди сідає, але він промазує. І вже там доводиться, значить, цим джойстиком його так садить. Промазує, буває до двох, до двох метрів. А тут так, як скрізь. Хочу злітати туди. Там канава така. Я то, мабуть, його так низько не, не зможу опустити, щоб там подивитись сліди. Я думаю, буде видно, мені здається, якщо там люди якісь ходять. Бо я, мабуть, цей сніг, ось у нас знов передає там такі більші морози, ну щось, щось сумніваюся, що воно тут, я ж кажу, таке глухе місце, воно якось не так обдовується і замерзає тут якось вода по-іншому, ніж там вже на розливах чистих. Так, зараз тут побачу ось таку треба полянку якби знайти, де його можна запустити. Так, ось щось таке можна, в принципі, запустити. Так. Зробити аеродром міні.
Так, где ты, малыш? Снігу трохи попало. Чикс. Не знаю. Може і не завестись. Короче, якусь місцевість таку. Головне, щоб лопастям нічого не мішало. Бо він уже все, він не заведеться. Так. Неправильно. Чик. Так, батарею ношу в кармані, бо батареї задубають, я якось був, хотів запустити, просто в сумці лежали. Все, вони замерзають вже. Хоча й показує заряд, ну коротше, дрон вже не, не реагує, вже не заводиться. Чик. Фу, знімаємо йому кришечку. Не знаю, зараз буде пробувати. Чи заведеться, чи ні. Такай!
Так, ні, я так нічого не побачу. Його треба низько опускати, я трохи боюсь. Все, відключаємо. Щось поки літав, собака все щось сюди гавкав. Я думав, може людина, там, до речі, якийсь слід такий присипаний щось. Якийсь звір здоровий, може кабан чи щось він все сюди гавкав. Щось для цікавості підійти побачити. Так, все, дрона собираємо. Де? Де ця пластмаска? Блін, не зрозумів. А ось. Так, закриваємо камеру. Так, есть. Відлітав на сімсот двадцять метрів. І це, що ви бачите, це тільки мала частина цього болота. Ну, озеро колись я розказував, озеро було дуже здорове. Оце, де я рибачу, там три кілометри від села, це все воно було. Потім туди ще, я не знаю скільки кілометрів. Ну, об'ємне. Таким ось дрончиком навіть не все не облетиш, бо він півтора кілометра все. Так, щось я включив. Бакс, на кого ти там гавкав? Спочатку думав, що хтось іде, але не видно, але щось туди для цікавості пройти, подивитися. Такс. Що там, Бакс? Хто там?
Так, назад уже йду. Не по лісі, а через болото. Тут снігу ще більше. Важко. Ще мені кілометр добре телепать. Знаю, у нас тут розливи є теж біля, біля села, ось ближче. Там теж рибаки, то я де казав, де флюрокарбон мені перекусило, одну жерлицю порвала. Але якщо туди дорога не натоптана, бо в основному рибаки заїжджають там з іншої сторони, то по такому снігу не піду. Якщо буде натоптане, не знаю, схожу, побачу, що там клює. Так, вийшов ось хоч є тут слід пробити, ну не піду я туди вже не хочу, бо це мені ще туди йти кілометр добре. Фу, щось заморився я по цьому снігу місить. Ось уже йду понад селом ще пару сотень метрів до й дома. Вже щось їсти захотілося. Побачу, може щось завтра. Може надумаю пройти туди. Тоже тут то клює, то не клює, таке не, не поймеш. Чи зими що так починаються, незрозуміло. Зима, можна сказати, почалась з нового року. Чи що з тієї риби, не знаю. Все, таке відео, мабуть, виложу. Вже і так сьогодні. тридцять першого я вам знімав останній раз. Все на цьому. Дякую Збройним силам України. Дякую всім, хто мене сьогодні дивився. Як завжди, всім міцного здоров'я, всім пока.